Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. дев'ятнадцять гривень та сорок копійок коштують макаронні вироби Тая локшина, вага чотириста п'ятдесят грамів. Макаронні вироби від Deluxe спіралі по сорок чотири гривні за пів кілограма. Копійочки закруглюю у більшу сторону. Вермішель сорок чотири гривні, також пів кілограма. Такий варіант витки сорок чотири. А от така локшина дорожча п'ятдесят три гривні та сорок копійок за пів кілограма. Якщо ви маєте картку А Т Б, то ціна буде п'ятдесят гривень та сімдесят три копійки. Листи для лазаньї, макаронні вироби п'ятсот грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Макаронні вироби, паста Дікаса, витки від своєї лінії двадцять сім гривень за чотириста грамів. Спіралі двадцять сім гривень. Пера теж двадцять сім гривень за чотириста грамів. Такі макаронні вироби кільця сорок п'ять сорок за пів кілограма. Є також по тридцять одній гривні та вісімдесят копійок від розумного вибору макарони. Тут вже один кілограм. Спіралі, пружинки, мюшлі, такі пружинки. Так, ще є пера, вермішель тонка і ріжки. Ріжки вже по двадцять дев'ять гривень. Ріжки особливі, бачите, на них трошки дешевша ціна. Артек, крупа пшенична. До речі, щось новеньке, або в нас в асортименті не було, або зробили новий варіант. Така крупа за тридцять чотири гривні, пів кілограма, чотири пакетики. Бугур двадцять вісім гривень та тридцять копійок за п'ятсот грамів. На рис не дають акцій. Ціна п'ятдесят гривень за кілограм пропарений. Шліфований п'ятдесят гривень та сімдесят копійок. Такий варіант. Бугур тридцять чотири тридцять, рис басматі сто гривень один кілограм, жасмін сто гривень, шліфований шістдесят шість, камоліно вісімдесят. Гречка. Ціна стабільна тридцять дві гривні. Стабільна. <laughs> Приємно знати, знаєте, що вона не скаче кожного тижня або кожних пару днів, тобто вже довгий час така сама ціна. Такий рис шліфований, він йде у пакетиках, чотири пакети, загальна вага п'ятсот грамів, ціна сорок п'ять гривень. Камоліно круглозернистий, теж пів кілограма за п'ятдесят гривень, пакетований. Крупа гречана сорок гривень, пів кілограма, булгур тридцять п'ять п'ятдесят. Пшенична полтавська двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок.
Горох, розумний вибір, двадцять вісім гривень. Крупа манна двадцять чотири гривні за кілограм. Пшоно двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Знаєте, в мене таке пшоно асоціюється з маленькими курчатами. У мене бабуся годувала маленьких курчат таким пшоном. Атуаль, крупа гречана, ядриця шліфована, один кілограм за п'ятдесят гривень та десять копійок. Сочевиця сорок дев'ять гривень за пів кілограма. Крупа пшенична Артек вісімсот грамів за двадцять дев'ять гривень. Знаєте, така подрібнена. Сіль мелена, розумний вибір, тринадцять гривень за один кілограм. Ура! Повернулась морська сіль, давно у нас її не було. п'ятсот грамів за вісімнадцять гривень. Гімалайська рожева сіль тридцять одна гривня та тридцять копійок за двісті грамів. Така сіль морська, але вона такого крупнішого помолу. двадцять чотири гривні за кілограм. Так, борошно. Розумний вибір двадцять чотири гривні кілограм. Хуторок двадцять шість тридцять. Кукурудзяне борошно двадцять вісім шістдесят. Такий варіант. Житнє борошно сорок шість гривень кілограм та вісімсот грамів. Цільнозернове сорок дев'ять гривень, теж кілограм вісімсот грамів. Амбар борошно два кілограми тридцять п'ять п'ятдесят. Ціна акційна. Хуторок два, а ні, не два, кілограм та вісімсот грамів за сорок шість гривень. два кілограми від розумного вибору борошно сорок п'ять гривень. Цукор неакційна ціна тридцять три гривні за кілограм. Сирок глазурований від своєї лінії зі смаком шоколаду тринадцять гривень та двадцять копійок. Такий варіант. Ціна одинадцять п'ятдесят з ароматом ванілі. Сирок глазурований від торгової марки «Злагода» чотирнадцять сімдесят. Такий варіант. Вага тридцять шість грамів. По двадцять одній гривні сирки глазуровані, вони йдуть подвійні. Один зі смаком персика, інший зі смаком малини, або ось такі зі смаком чорної смородини і вишні. Картопля мушкетер тридцять шість грамів сім сімдесят. Кефір полуниця малина сорок дві гривні та сімдесят копійок за дев'ятсот грамів.
До речі, в нас ось ці шоколадки від Millennium дуже навіть розкупили. Ціна за упаковку сорок дві гривні. Вага сто десять грамів. Є три варіанти смаків. сімдесят шість гривень коштує печінка, курчат бройлер, вага в упаковці сімсот грамів, ціна вказана за упаковку. Філе індиче, ціна двадцять дев'ять вісімдесят за сто грамів. Сир від торгової марки «Ферма», один відсоток жирності, п'ятдесят гривень шістдесят копійок, вісімсот сорок грамів. Галичина вершки вісімдесят чотири шістдесят, пів кілограма, п'ятнадцять відсотків жирності. Молокія і Президент сметана з акційною ціною сорок три сорок п'ять гривень. В упаковці по триста грамів. Сметана від своєї лінії чотириста грамів за сорок одну гривню. Молоко Молокія дев'ятсот грамів за сорок п'ять сорок. Молоко фермерські традиції дев'ятсот грамів за п'ятдесят гривень, два і п'ять відсотка жирності. Продукт сирний, тульчинка «Дружба» одинадцять шістдесят. Є дружба, а є зі смаком грибів. Сир плавлений, золотий резерв двадцять одна гривня та сорок копійок. Такі сирні намазки. Паста сиркова латяті шістдесят сім тридцять за сто п'ятдесят грамів. Такі пасти по шістдесят одній гривні. Сир твердий від своєї лінії шістдесят п'ять гривень та двадцять копійок, сто шістдесят грамів. Ціна на курячі яйця знову підросла п'ять гривень та тридцять копійок за одну штуку. Квочка яйця в упаковці десять штук шістдесят п'ять гривень та тридцять копійок, розмір це один. Квочка домашня це нуль, сімдесят чотири гривні. Перепелині яйця двадцять штук шістдесят сім. Від своєї лінії сімдесят дві гривні десять штук, шістдесят шість гривень, менші. Полтавське яйце шістдесят сім, сімдесят дві гривні шістдесят копійок. Ясен цвіт сімдесят одна гривня та сімдесят шість гривень. Масло від торгової марки «Ферма» сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, вісімдесят п'ять п'ятдесят. Є ще бутербродне, ціна вісімдесят сім гривень та тридцять копійок, такий варіант.
Масло Дари Карпат солодковершкове дев'яносто п'ять шістдесят, вісімдесят два відсотки жирності. Так, в упаковці не бачу, але думаю, що тут теж сто вісімдесят грамів. Може, є на ціннику, давайте подивимось. Так, на ціннику пише сто вісімдесят грамів. Шпроти, точніше паштет зі шпротів, ціна сорок гривень за сто шістдесят грамів. Печінка тріски сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок від Делюкс. Шпроти Делюкс шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Філе скумбрії шістдесят дві гривні та шістдесят копійок за сто сімдесят грамів. Сардина з додаванням олії двісті сорок грамів шістдесят три гривні. п'ятдесят дев'ять тридцять сардина атлантична бланшована в олії. Така сардина атлантична у томатному соусі двісті сорок грамів п'ятдесят дві гривні та тридцять копійок. Кілька, ціна сорок гривень. Балтійська нерозібрана, обсмажена у томатному соусі. Кілька теж обсмажена у томатному соусі двісті сорок грамів шістдесят чотири сімдесят. Сніданок туриста тридцять три гривні двісті п'ятдесят грамів. Олія від торгової марки Deluxe оливкова Extra Virgin триста тридцять вісім гривень та шістдесят копійок за пів літри. Олія гарбузова сто сімнадцять вісімдесят двісті п'ятдесят мілілітрів. сто тридцять три гривні та п'ятдесят копійок коштують креветки охолоджені, варені цілі. Вага триста тридцять грамів. Морський коктейль від Норвен. Ціна сто сорок три гривні за триста грамів. До речі, досить тут багатенько. триста грамів, але багато, тому що немає рідини. Бачите, такий варіант охолоджені. Готові до вживання. Чайне асорті Ловаре сто тридцять сім гривень, дев'яносто пакетів. Чай, ціна п'ятдесят чотири гривні, одна упаковка, двадцять пакетиків.
Так, а це я розумію так, що це чайне асорті, чотири смаки по п'ять пакетиків, п'ятдесят сім вісімдесят. Хто вже пробував такий чай, обов'язково залишайте свої відгуки, буду вам щиро вдячна. Так, це є два варіанти. Бачите, тут є перечислені вишня, манго, тропічний фрукт та диня. І такі смаки асорті. Чай ціна двадцять шість сімдесят, мудрість природи двадцять пакетиків. Чай каркаде тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. В упаковці вісімдесят грамів. вісімнадцять трав, духмяні трави, мудрість природи двадцять сім тридцять.